Уламки ворожих ракет зруйнували будинки на Вінниччині. Студенти – зварювальники готуються до міжнародного конкурсу. Вітамінні смузі для захисників виготовляють волонтери. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Понад 10 житлових будинків розтрощено уламками ворожих ракет у селі Жабелівка Вороновицької територіальної громади. Вночі росіяни здійснили чергову масовану повітряну атаку на українські міста та села. Над Вінниччиною пролетіло 26 крилатих ракет. Дякуємо нашим повітряним силам оборони, які збили ворожі цілі. Однак уламки завдали чималої шкоди мешканцям Жабелівки. На будинках зруйновано дахи, пошкоджено вікна та двері. Згоріло одне авто та господарча будівля. Через ранкову атаку в області ввели 10 черг відключення електроенергії.
10 житлових будинків пошкоджено у селі Жабелівка уламками ракет. Місцеві з жахом згадують той ранок.
На дитину бігом одіяло накинула і лягла на нього, падало на мене стекло. Нічого, ніде не порізало, нічого, все добре. Ну так, тільки стрес такий трохи, що я почула. Ми почули, що ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось, нема ума. До вікна бачимо, летить, горить. Тоді воно бахнуло. Вже назад розвертаюся, воно вже чую, летить стікла і дитина. І я бігом падаю на нього, одіяло і на нього.
У будинках вибиті вікна, зруйновані дахи та паркани. Валентина Комарівська показує двір своєї сестри, в якої повністю згорів автомобіль, а оселя без вікон.
Ми прийшли, зразу горіла машина. Горіла машина. Ми не могли сюди підійти, поки пожарка не приїхала. Приїхала пожарна, ми відкрили ворота і тепер стали дивитися, що тут робиться.
Від падіння уламків ніхто з місцевих не постраждав. Спеціальні комісії уже взялись за відновлення будинків.
Зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти. Обласна військова адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині.
Під час масованої ракетної атаки у просторі Вінниччини було зафіксовано 26 ворожих ракет. Більшість з них збили сили ППО. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Потужний вибух газу, внаслідок якого травмувалася жінка, стався в місті Бар. Вранці в одному з житлових кварталів місцеві почули потужний вибух. У будинку, де сталася надзвичайна ситуація, перебувала власниця. Її доправили до лікарні з ушкодженнями. Наразі відповідні служби з'ясовують причину витоку газу. Комфортні умови для життя, навчання та дозвілля мешканців навіть під час війни створюють у громадах Вінниччини. У Погребищенській територіальній громаді вже діє сучасний молодіжний центр. Працює медичний коледж, студенти якого практикуються в місцевій лікарні. А в закладах освіти облаштовують нові та надійні укриття.
Забінтувати повністю все плече. Чому колосоподібна, бачите, так сходиться бинт у вигляді колоса.
Забинтувати травмовану руку та вчасно надати медичну допомогу навчають студентів в медичному коледжі Погребища. В умовах війни ця професія надзвичайно важлива, а після перемоги саме ці майбутні медсестри та лікарі допомагатимуть ветеранам у відновленні та реабілітації.
Медицина мені подобалася ще до того, як я сюди поступила, я завжди хотіла бути лікарем. Зараз навчаюся на медсестру, але далі планую також вчитися.
У Погребищенській громаді навіть під час війни намагаються створити комфортні умови для життя мешканців. В закладах освіти ремонтують та осучаснюють старі укриття. Так, в одному із дитсадків за кошти гранту встановили 10 сучасних ліжечок, провели опалення та зробили косметичний ремонт сховища.
Ми придбали постільні комплекти, ми придбали подушки, одіяла, матраци для того, щоб діткам було комфортно перебувати в укритті.
А для молоді в громаді працює сучасний молодіжний простір «Вдома» з інтерактивними іграми, сучасним обладнанням та новим ремонтом.
Ми проводимо на базі простору свої заходи. Ми приводимо сюди підлітків своїх, да? От, наприклад, да, як сьогодні було, це груповий захід з дорослими, і на базі простору ми тут проводимо, тут є телевізор, тут проектор.
У Вінницькій обласній раді працює ціла програма щодо розвитку громад області.
Завдання сьогодні нас усіх одне – це робити все для перемоги і створювати безпечні умови. Якраз безпека на території – це один із пріоритетів, визначених нашою командою.
На Вінниччині активно впроваджуються проєкти щодо підтримки територіальних громад. Це побудова укриттів, ремонту садочків чи шкіл та створення місць дозвілля. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. У селі Гопчиця Погребищенської громади Катерина Літковська за грантові кошти відкрила перукарню. Завдяки реалізації проєкту забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку. Виграла 60 тисяч гривень. За них закупила обладнання, меблі та устаткування. Заклад працює з серпня цього року. До цього в селі перукарні не було.
Хочеться кожному відкрити своє щось власне, як кажуть, бізнес. Хочеться, щоб працювати самому на себе. Звісно, потім розширатися, робити щось більше. Ну, в такому плані, ну, завдяки тендеру вже і фінансова допомога, і все одно менше вже вкласти, допустимо, можна в свої кошти, вже допомога є фінансова. Вже був певний рух, щоб можна його це все в мрію створити.
25 учнів закладів професійної освіти з усієї України змагаються у конкурсі на найкращого зварювальника. Такий професійний чемпіонат проходить у п'ятому вищому училищі Вінниці. Професія зварювальника на ринку праці в нашій державі є досить рідкісною, тому до підготовки цих фахівців підходять ретельно. 4 переможці українського конкурсу поїдуть представляти нашу державу на міжнародних змаганнях у Чехії, які пройдуть в квітні наступного року.
16-річна Юлія Перегуляк – єдина дівчина-зварювальниця, яка змагається із 24 хлопцями за право представляти Україну на міжнародному конкурсі. Юлія лише на першому курсі, але вже вміє ювелірно наносити аргонові та дугові шви. Для дівчини важливо досконало опанувати цю професію, бо в неї батько зварювальник, і зараз він на фронті.
Я йшла на автомеханіка, але в мене такі ще примхи з дитинства подобаються, то там ще було зварник. Типу, у мене тато займається і зварюванням, і машини з дитинства щось там крутив, то мені це подобається.
На сучасних апаратах, які будуть і на міжнародних змаганнях, учні професійних училищ вчаться зварювати метал.
Це симулятор для зварювання, він направлений для навчання студентів, також для покращення навичок зварювання працівників, початківців. Тут максимально знижені ризики, у нас немає ні бризків, ні диму, ні гарячого металу.
За правильністю та точністю виконання завдань слідкує конкурсна комісія. Журі оцінювало роботу за чотирма критеріями, враховуючи якість виконання та дотримання техніки безпеки.
Кожен учасник вибрав один з чотирьох видів зварювання. За одну годину він має зварити екземпляр. Наші експерти перевіряють, наскільки гарно зварений екземпляр, виставляють оцінки. Це за практичну частину. За теоретичну частину кожен учасник проходив тестування.
П'яте училище у Вінниці, на базі якого проходить професійний конкурс, уже 80 років готує будівельників, зварювальників, столярів та реставраторів. І саме фахівці цих професій відновлюватимуть нашу країну після перемоги.
Наше училище, воно створено в 1946 році. Це якраз коли закінчилась Друга світова війна, відбудова народного господарства, країна була в розрусі, і треба вкрай гостро стояло питання фахівців, спеціалістів будівельного напрямку. І було засновано училище наше, і історія з 1946 року. Як бачите, все повторюється, знову ми маємо величезні проблеми, дефіцит кадрів.
Впродовж 3 днів учасники продемонстрували свої знання та вміння у теоретичній та практичній частинах. На міжнародні змагання до Чехії поїдуть лише чотири переможці. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Поживні смузі з калини для українських військовослужбовців готують волонтерки з Хмільника. Робити вітамінні напої почали з настанням холодів. Калина – це ягода, яка відома своїми цілющими властивостями, має протизастудну дію та багато вітамінів. За 2 тижні волонтерки виготовили вже 50 літрів смузі. З нами на зв'язку Людмила Амосюк, волонтерка з Хмільника. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як виникла ідея виготовляти саме смузі з калини?
Ця ідея виникла ще 3 зими тому, коли настали холоди, хлопці почали хворіти, і потрібно було їм передавати якісь протипростудні, противірусні засоби, але в той час то було дуже важко, і ми не знали, що нам робити, почалась війна. І всі були в розпачі, кожна пора року, весна свою взяла, порою щось потрібно було, літо своє, прийшла зима. І я згадала, що колись моїй бабусі завжди була калина. Вона її дуже полюбляла як ягоду, тому що в неї дуже багато цілющих таких якостей, як для горла, від температури. І така є ще дуже чудова якість, як зниження тиску.
А хто ж вам у виготовленні допомагає?
Виготовлені допомагають дуже багато. У нас велика команда. У нас команда волонтери Хмільника, а моя підгрупа якби «Добрі справи», і в нас в основному це жінки. Ми сходимося або в мене вдома, або на роботі. І одні забираємо додому, перемелюємо, верніше обриваємо калину саму, потім її гарно промиваємо, а вже після того, як стекла вода, ми її перебиваємо і змішуємо з цукром. Дівчата, як ви розумієте, для цього потрібна не одна людина. Одна обриває, перемиває, потім збираємося, її треба перемолоти, потрібно підготовити баночки. Це все займає час і люди. Ресурси потрібні, як завжди.
Ну а чи допомагають продуктами містяни?
Так, в нас ж, ми ж українці, і дуже багато в кого на присадибних ділянках є кущі калини, і навіть не один. І тільки вдарив мороз, опало листя, калину обривають, зрізають з китяжками і привозять в ящиках, в відрах, з цукром, з баночками, все везуть.
А на які напрямки фронту передаєте вітамінні напої?
<laughs> Різні напрямки фронту, і Миколаївщина, і Херсонщина, і Сумщина, і Харківщина. Ну, нас, ви знаєте, що наші хлопці кругом земляки, і, як правило, ми передаємо ж не тільки смузі, ми робимо сітки і утеплюємо їх, допомагаємо різним. Ми не відправляємо одну сітку, ми завжди до сітки кладемо смузі, кладемо шкарпетки в'язані, пошиті коврики, щоб було тепленько сидіти, ну і за вимогами, що там потрібно.
Ну, яка ж реакція хлопців на це смачне смузі? Чи подобається воно їм?
Так, вони його дуже полюбляють, і вчора от взяли і передають, що, будь ласка, давайте більше, тому що, ну, дуже допомагає. Навіть просто на гарячу водичку розколотили, попили чайочком, таке кисло-солодкий нектар, получається смачний, поживний.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
Людмила Амосюк, волонтерка з Хмільника, була з нами на зв'язку. Діток військовослужбовців, ВПО та багатодітних родин вчили кататись на ковзанах на льодовій арені у Вінниці. Завдяки таким розвагам малеча розвантажується та емоційно відновлюється. Такий подарунок школярам напередодні Дня Миколая зробив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Перші кроки на ковзанах робить п'ятирічна Даринка Марківська. Дівчинці утриматись на льоду допомагають ходунки, але Даринка старається та хоче професійно займатися фігурним катанням.
Ми прийшли сьогодні перший раз. Мені дуже-дуже подобається.
Такі безкоштовні уроки на льодовій арені для дітей військовослужбовців, переселенців та з багатодітних родин влаштували напередодні свята Миколая. У Анастасії Грушко батько загинув на війні у 2015 році, виконуючи бойове завдання. Такі заняття допомагають дівчинці емоційно розвантажитись та відволіктись від негативних думок.
Першу годинку ти звикаєш, але потім перший, другий, третій раз, коли після першого разу катаєшся, то вже звикаєш.
Півсотні хлопчиків та дівчаток від 4 до 12 років займались на льодовій арені в рамках проєкту «Діти мають право на дитинство», який проводить міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Гуманітарний штаб влаштував таку акцію для дітей, але попередні роки ми вже влаштовували для них катання на ковзанах, катання на тюбах, походи в кінотеатр і багато інших активностей, щоб діти могли відчувати своє дитинство трошечки ліпше в умовах наших українських реалій.
Щоб вони сьогодні провели гарно час, відволіклись від тих негараздів, які в нас є в країні. Ідучи сюди, Ну, думала, що не буде, не прийдуть сьогодні, але дійсно наші українці є незламні.
Катання на льоду, як і будь-який спорт, це терапія, яка допомагає позбутися стресу. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Дякуємо, що провели цей вечір з нами, а ми й надалі будемо вас насичувати цікавими новинами. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного вам неба. До зустрічі!